Обстановка шумная, напряженная, потому что идет массированный обстрел в Слатино буквально второй день. И очень-очень чудо. Тревожный чемоданчик, тревожная папка, то есть деткам покушать, попить и документы всегда собраны. Фасоль, то есть макароны. То есть если будут крепко так обстрел и ближе приближаться, то, конечно, будем выезжать.
Вона сидить здесь у Слатино. Сьогодні в 10:30 собиралась выезжать, но начался обстрел. Вона сидить вдома з сім'єю поміж двох стін. Вони не постраждали, але і з будинку вони не виходять, бо страшно. Тому більше ніякої інформації поки що немає.
З вересня 22-го року не було обстрілів артилерійських, і, в принципі, протягом 23-го року по Слатиному взагалі не було обстрілів. Тобто виключно з цього року ось ця історія почалась. Вони б'ють тим, чим можуть, туди, куди дістають. Відповідно, з метою терору місцевого населення, для того, щоб людей дезорієнтувати, дезорганізувати, посіяти хаос, паніку, щоб люди не відчували себе спокійно. Бо як же ж цей заявляв Путін, що вони хочуть, як він там сказав, створити санітарну зону, да, у Харківській області. Ось, ну, ми це пов'язуємо з цим, що і відповідно, що вони такими терористичними методами намагаються цю територію зробити максимально безлюдною, тобто, щоб люди виїжджали, щоб якби, ну, позбавити життя нормального нас тут.
В принципі, кожен мешканець знає у випадку евакуації, куди треба звертатись, за якими телефонами, на які локації треба підходити. Із селища Слатине у людей є можливість виїхати і електропотягом, і транспортними засобами. Декілька десятків родин виїхало. А виїжджають люди, які мають в більшості маленьких дітей. От я вчора в місті Харків був, зустрів якраз мешканців з Слатино, які вчора після обстрілу виїхали до міста Харкова. Вони питали, як там будинки, чи обстрілюють, коли можна повертатись. Ми сказали, щоб люди поки що знаходилися все ж таки на безпечній території і чекали до офіційної інформації про повернення в свої населені пункти.